У Сполучених Штатах не хочуть визнавати російськими окуповані Кремлем території України. Володимир Зеленський вважає зняття питання про вступ України до НАТО подарунком Путіну, а зустріч у Джидді відбудеться двадцять четвертого на двадцять третє березня, як повідомлялося раніше. Причому цього дня американці зустрічатимуться не лише з росіянами, але й з представниками України.
Коротше, новин дуже багато, але давайте про все по порядку. Ці питання ми зараз детально будемо обговорювати з фахівцем. В нашій студії доктор політичних наук, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Ігор Петренко. Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Доброго ранку.
Що, починаємо. В США презентували резолюцію про невизнання окупації України. І автор, член Палати представників США від республіканської партії Брайан Фіцпатрік, у документі чітко е, зазначається, що кордони України, встановлені в дев'яносто першому році, залишаються українськими незалежно від незаконної військової окупації, політичних маніпуляцій чи спроб насильницької анексії з боку Росії. Резолюція також відкидає будь-яку політику чи дії США, які передбачають визнання територіальних претензій Росії. Так от питання, чому взагалі виник цей е, проект документа і чи є взагалі можливість на його ухвалення?
Ну, дивіться, чому він з'явився? Тому що є заяви з боку представників Білого дому, нинішньої адміністрації Трампа, які фактично говорять про те, що треба чути Росію, значить, треба йти на поступки, Україні доведеться втратити частину своїх територій.
Угу.
Ну, це ж я ж не свої слова кажу, я цитую,
Угу.
Угу.
відповідно, нинішньої адміністрації. Звичайно, що пул конгресменів, сенаторів, які чудово розуміють загрозу з боку Російської Федерації, які були виховані в період холодної війни, не знаю, правда, Фіцпатріку, скільки йому там років, uh-huh. ну, але, вочевидь, десь, да, десь розуміє те, до чого, відповідно, зараз іде, і те, до чого, наприклад, адміністрація Трампа веде Сполучені Штати Америки, тому дійсно вони от хочуть е, зафіксувати, да, ту позицію, що все ж таки кордони дев'яносто першого року, те, що міжнародне право, те, що статут ООН, це все ж таки не просто папірці, якими можна щось там робити, не дуже, ну, не використовувати їх в межах гігієни, а все ж таки мати їх як певні правила гри, які необхідно дотримуватися.
Щось чув про неї. Угу.
Якщо хтось не дотримується, то, вочевидь, треба тиснути. Ну, тобто, це, вочевидь, такий, знаєте, когнітивний дисонанс розуму здорової людини і розуму, напевно, не дуже здорової людини.
Угу. Угу.
Чи можуть його ухвалити? Ну, теоретично можуть, там демократи напряжуться, десь там знайдуть, республіканці, ті, які не трампісти, теж можуть підтримати, але резолюція, вона не є обов'язковою. Тобто це, це маркерна історія.
Тобто це буде просто, да, чергово?
Тобто вони фіксують відповідну позицію і, виходячи з цього, будуть використовувати якісь важелі тиску на там Трампа або в частині якогось там перемовного процесу, або тих заяв, які ми будемо чути з Білого дому. Але кардинально на ситуацію вона поміняти не може, тому що нинішня адміністрація Білого дому, вона чітко показує, що для Путіна в неї є прянички, і вона так згодовує йому смачненько, так по пузіку його там чи по чомусь іншому може погладити. А для України в основному є батіг, який вона застосовує.
Угу. Угу.
І от зараз Путін, він виявив фактично неповагу до Трампа, але він її не помічає. Ну, тому що Сполучені Штати Америки виходять з ініціативи. тридцять днів не стріляємо. Україна каже, окей. Ну, нормальна тема, да, давайте протягом тридцяти днів у спокої будемо обговорювати широке політичне врегулювання.
Угу.
Путін, він фактично сказав ні, насипав, значить, нових якихось там вимог, які мають обговорити, почав ділити це маленьке питання на ще якісь менше і входити в якісь обговорення. Тобто він сказав ні. На що Трамп як реагує? Він каже, у мене була дуже хороша, ефективна, продуктивна розмова, Росія хоче миру, Україна хоче миру, ми такі класні, ми такі класні, чудові, але результату
Так, так, так.
Я такий класний, я такий класний, та.
абсолютно немає. Окей, да, він такий класний і чудовий. От був же ж бачили, напевно, да, коли журналіст запитав, що ну, Путін фактично акт неповаги.
Угу.
Він спитав, хто ви, звідки там?
Угу.
Угу.
Вони сказали, чи, чи сі ен ен, чи бі бі сі, я вже не пам'ятаю, якраз каже, да, ви зганьбили себе, типу, все, давайте наступне.
Щось ви там зганьбили своє, да?
Ну, не хоче людина чути, ну, ті речі, про які є. Тому, звичайно, от є резолюція, йому треба...
Ну так.
Але ключове питання для мене, ми, я от зі своїми колегами спілкуюся, завжди задаю те ж питання. А де великий клан Клінтонів? А де великий е, клан е, Обам, да, потужні величезні демократи?
Угу.
Де Камала Гарріс, яка ж була головним опонентом е, Трампа? Чого вони чекають? Ми чуємо Берні Сандерса, да, поважна людина, говорить розумні речі, але, ну, come on, він точно далеко не найбільш популярна людина для того, щоб відстояти і мати якусь альтернативну позицію.
Вони ще... Так.
Тому, ну, от складається така ситуація.
Може, вони чекають, поки він сам себе закопає, ну, але...
Вони
Ні, вони
О, о.
ще не відійшли.
чекають, чекають, коли... Да, дійсно.
Вони ще не відійшли від поминок Картера просто тому.
Так, і у нас нема просто часу чекати, поки вони чекають. А, дуже хороша розмова, каже Трамп. Він те саме сказав і про розмову з Зеленським. А от ми чуємо від президента в Осло, він каже, що питання Криму, наприклад, не обговорювалося а, у розмові з Трампом. Каже про Запорізьку АЕС, що, мовляв, теж про це не говорили, але якщо американці хочуть, та нехай йдуть, забирають у росіян, а там далі поговоримо. Тут питання в тому, якщо багато таких ключових питань а-ля Запорізька АЕС, Крим не піднімалися під час телефонної розмови. Чи можна цю розмову назвати дуже доброю? І що для Трампа дуже добре? Це коли він почув те, що він хотів почути?
Ну, напевно, да. Погано була б, якби Росія сказала, що ми не точно проти миру такими словами, але, ну, це ж нереалістична ситуація. Ну, жодна сторона, виключно навіть в рамках якихось дипломатичних перемовин, не буде казати свої справжні наміри.
Угу.
Тому я, я не знаю, від чого він рахує і як визначає, за якими критеріями там хороша розмова. Ну,
А можна вважати, що розмова не була настільки хорошою, скільки її представили ЗМІ, якщо не піднімались ключові питання?
ні, вона так і є. Ну, дивіться, якби а, потім Трамп вийшов на брифінг, там, чи разом, там, ну, чи окремо там Путін, там, погода, ну, ну, була там заява, звичайно, да, окей. Ну, але, до речі, Кремль там своє писав в своїй заяві, да, а Білий дім,
Угу.
Ну так.
відповідно, своє. Тобто, вочевидь, немає якоїсь певної конкретики, тому вони намагаються витиснути максимально і знайти те, що от конкретно. Дуже хороша розмова, це для них, типу, якась перемога, що от ми рухаємося, там, два-три тижні, Десь чули, да, цю історію.
Та-та,
Ми
Угу, да.
максимум.
от до чогось дійдемо, і у нас, значить, буде вже якісь домовленості.
Ну, от бачите, але тим не менше Дональд Трамп проігнорував дані розвідки, в яких йшлося, що ніякого оточення зе ес у на Курщині немає. Він і далі стверджує, що начебто дві з половиною тисячі українських вояків потрапили в кільце в цьому регіоні Росії, повідомляє Reuters. До того ж, у Білому домі стверджували, що в вівторок російські війська буцімто збили сім власних безпілотників, які були націлені на енергооб'єкти України після телефонної розмови президента США Дональда Трампа з Путіним. А, ну, хоча ми знаємо, що останні дні в Україні лунали вибухи, власне, як і палало на російських військових енергетичних об'єктах. А цієї ночі сторони теж обмінялися ударами. Тож, з цього виходячи, тридцятиденну відмову від ударів по інфраструктурі вже можна е, скасувати, чи забути, чи...
Ну, <laughs> її немає, по суті, цієї домовленості.
Угу.
Нема що скасовувати.
Давайте. Є ідея, да, але сторони не вдарили. Ну, Україна ж правильно каже, президент Зеленський каже, що ну окей, давайте ми тоді список подамо, ну що було.
Угу.
Тому що дивіться, чому Російська Федерація і її офіційні представники, чи там Міноборони і так далі, вони жодного разу не визнали, що вони били по цивільній інфраструктурі. Ми вдарили високоточною зброєю в військовий об'єкт, його всіх там знищили, ми молодці.
Угу.
Це всі заяви, які, відповідно, не давали. Ну, тобто, що буде заважати Російській Федерації продовжити діяти таким чином?
Угу.
Угу.
То ми кажемо, окей, ми даємо от список, давайте, да, от ви, американці, побачите його, росіяни теж побачите, американці змусите росіян, типу, погодитися з цим, тоді буде верифікація.
Угу.
Тобто вдарили питання, а чого вдарили, значить, порушили. Бо за всіх інших підстав, ну, немає абсолютно сенсу, відповідно, про це, про це говорити. Так, е- і, ну, сім збили, це зі скількох?
Угу.
З двохсот? двісті запустили, сім збили, картинку зняли, показали, на месенджер скинули Трампу, дивіться, які ми молодці.
Ну так. Угу.
Ну, слухайте, це ж е, історія набагато глибша.
Таке.
Тобто ми маємо розібратися і зрозуміти для себе. Поведінка Сполучених Штатів Америки продиктована в основному чим? Або вони виходять виключно з того, що їм дуже треба Росія, тому що вони хочуть разом з Росією дружити проти Китаю, тому все інше – це те, що їм заважає.
Угу.
І в даному випадку ми з вами, ми заважаємо. Тому що у нас є своя позиція, у нас є ще свій суверенітет, є ще своя суб'єктність, яку ми здобули, от треба до них дослухатися, тому ми дратуємо в даному випадку.
Угу.
Або конспірологія, тобто є якісь глибші інтереси, пов'язані з різними там компаніями, фінансами там і так далі, які диктують і визначають.
Угу.
Тому що Трамп виглядає зараз жалюгідно насправді. Ну, тобто ти великий, ти суб'єктний, але ти не можеш впоратися, ти йдеш на ту гру, яку тобі нав'язує Путін вчергове. Да?
Так.
Тому що ми це бачили і під час першої каденції Трампа. Тому, можливо, тоді Трамп хоче показати, що ми прям зробили от все, от окружили любов'ю і заботою Росію, а от вона не погодилася, і тепер ми її жахнемо.
Угу. Щоб була причина.
Да, або, ну, тоді, якщо будемо в такому режимі, ну, я не знаю, як, як на це будуть реагувати в цілому мають американці і всі інші естеблішмент, еліти, і інші політики, політичні сили.
Ну, ну дивіться, а виходячи тоді з цього, оця тридцятиденна домовленість, вона для кого вигідніша, якщо об'єктивно?
Ні, ну вона для нас теж вигідна, давайте теж прямо казати.
Угу.
У нас не найкраща ситуація на полі бою, безумовно. Нам потрібен час для того, щоб передихнути, перегрупуватися, там, а, фортифікації десь там створити.
Угу.
Ну, це, це важливо і, і, і для нас, безумовно. Для Росії так само, в принципі, тому що, попри те, що вони мають там ініціативу на полі бою, ну, слухайте, вони сильно не просуваються, величезні є втрати. Теж треба перегрупуватися, а, теж потрібно а, переглянути там деякі речі, там, там, починаючи з логістики, закінчуючи якимись а, більшими речами. Тобто виходити з того, що у Трампа зараз от прям все поперло і в нього все добре, у, у Путіна, да? Ну, це, це не так. Це не відповідає дійсності. Тому, в принципі, обом сторонам теоретично це вигідно. З іншого боку, тут же ж треба розуміти подальші кроки. От подальші кроки, вони різні. Тобто Росія, вона точно не хоче миру. Їй дійсно потрібна передишка. Україна може виходити з цих тридцяти днів, мати якусь активну, відповідну там дипломатію в частині обговорення пунктів або параметрів широкого політичного врегулювання. У Російської Федерації немає поки що таких стимулів. Ну, тобто, от наші європейські партнери, коли вони кажуть мир через силу, він не передбачає, і про це і президент теж казав, що ну немає поки що достатнього тиску і достатньої стимулів Російської Федерації для того, щоб і йти на це тридцятиденне перемир'я, і в цілому говорити про широке політичне врегулювання.
Угу.
Тому що для них це означає більшу купу проблем. Тому потрібно натиснути, натиснути і санкційно, відповідно, і ну, надати підтримку Україні, тому що Україна найкращий інструмент для тиску на Російську Федерацію на сьогоднішній день.
Угу. Угу.
Дипломатію ви згадали, не можемо не згадати, що зустріч у Джидді, як ми вже сьогодні зазначали, відбудеться не двадцять третього, двадцять четвертого, причому тепер там буде і українська делегація. Ось ця так звана човникова дипломатія. Я правильно розумію, що є дві переговорні кімнати, а тут Україна, тут Росія і американці, значить, що ви хочете? Ви хочете те, а вони хочете, а ви хочете. Це так відбувається? Ну, типу, і, і що тоді, яка результативність цієї човникової дипломатії?
Так, фактично.
Про що взагалі може йтися саме на цій зустрічі і з цим, і з чим, власне, пов'язані зміни, що тепер з'явилась там ще й Україна?
Е, ні, ну це логічний крок. Тобто спочатку Сполучені Штати Америки, вони переговорили з усіма.
Ні, так, це логічно, але чому його не було тоді раніше?
Е, ну, дивіться, зараз от ініціатива виходить з Сполучених Штатів Америки. Вони виступають як модератори, які кажуть, що у нас є потенційно план, у нас є важелі тиску на одну, на іншу сторону, ми можемо допомогти їм домовитися. Тобто отака от позиція.
Угу.
Угу.
По суті, до цього, в принципі, ну, не було того, хто міг би це зробити. Ну, тобто, точніше, адміністрація Байдена, вочевидь, розуміла, що немає стимулів у Росії, а вони не готові її дотиснути до цих стимулів. Тому вони не виходили з такої ініціативи, тому що знали, що вона нічим закінчиться.
Угу.
А Трамп, він є людиною, яка широко може роздавати там обіцянки, там за двадцять чотири години все завершу, все там зроблю і так далі. Тобто, ну, він створив для себе певну таку пастку, в яку він заходить. Ну, і тим паче, йому це було важливо на тлі критики там Байдена, він завжди, відповідно, про це згадує. Дійсно є. Кожна зі сторін, як правило, вона виходить з максимальною позицією своєю, максимізує її до повного, розуміючи, що е, така там е, ця корисність певна може бути, вона може їх зменшувати.
Угу.
От завдання модератора це полягає в тому, щоб прощупати всіх інших, хто наскільки готовий, і знайти певні точки дотику, з якого це може виростати.
Угу.
Це, ну, нормальна, абсолютно робоча схема. Але, на жаль, позиції Росії і України, вони зараз є вкрай протилежними.
Полярними.
Знайти там точки дотику, ну, хіба що не перемир'я, але ж бачите, Росія не готова до цього.
Угу.
Вона готова до перемир'я, типу, по енергооб'єктам, аля, аля, знову ж таки, да, тому що без там чіткого закріплення списку і верифікації, ну, ця історія не... І там в Чорному морі. Ну, в Чорному морі нам теж теоретично це було вигідно, тому що зерновий коридор, який був, коли у нас була домовленість Туреччина, ООН і Росія, він був набагато більшого об'єму. З іншого боку, ми змогли гарантувати об'єм, який є, він трошки менший, але можемо.
І без. Угу.
У, у росіян на Чорному морі гірша ситуація. Ну, ми змогли, хоч держава, яка не має флоту, фактично, ми змогли їх витіснити, в Новоросійську вони своєму там сидять, і ситуація набагато легша.
Угу.
Ну, авіацію, звичайно, да, вони можуть застосувати і бомбити, в принципі, кораблі, ми розуміємо, і там сильно там захистити, напевно, не зможемо. Ну, тому тут начебто є деякі точки дотику, але без додаткового тиску на Російську Федерацію, ну, не буде. Якщо міністр фінансів Сполучених Штатів Америки говорить, що ми, у нас наразі той арсенал санкцій, який діє проти Російської Федерації, залежно від різної сфери, він застосований від тридцяти до п'ятдесяти відсотків. Ну, п'ятдесят відсотків це енергосфера.
Угу.
Ну, ми ж розуміємо, який потенціал, об'єм є для того, щоб зробити.
Да.
Але фактично Путін вже декілька разів, ну, такого трошечки, там, може, невеличкого такого, але трошечки ляпаса отак от там,
Угу.
Угу,
да,
Угу.
угу.
дав США. І що? І що далі? Ну, от, ну, немає просто. Ну, закрили лазівку, от всі кажуть, да, закрили лазівку цю от, ліцензії, general ліцензії, які вони типу дають.
Так, так, так. Угу.
Але вони цим вдарили не стільки по Росії, в тому числі по Росії, а більше по європейцям вдарили. Тому що лазівка була для них, щоб ті країни, які ще не могли диверсифікувати свою енергозалежність від Російської Федерації, могли сплачувати нормально на оті банки за російський, відповідно, газ. Тому історія, ситуація поки що полягає так, що США абсолютно не готові якось тиснути на Російську Федерацію. Ну, можливо, от в понеділок побачимо після цієї човникової дипломатії а якусь іншу історію. Заяви Трампа з приводу того, що от є у вас там ЗАЕС, а давайте нам енергетичні об'єкти. Ну, це, знаєте, це доля і тємка.
Ну так.
Тємка і доля. У вас є тємка, я хочу дольку.
Угу, угу.
Да? Ну, я думаю, що це теж не найкраща позиція для сучасного світу.
Так, ну що, прокидайся, точно буде стежити за тим, що буде відбуватися у Джидді. Точно будемо про це говорити в студії. Дякуємо, Ігорю, що сьогодні були з нами.
Дякую вам.
Доктор політичних наук, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Ігор Петренко сьогодні був в студії «Прокидайся».